Стати чистим у тому, хто весь чистий. Роздуми над Словом Божим на середу п'ятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус, покликавши знову людей, сказав їм: Послухайте мене всі та зрозумійте. Нічого немає поза людиною, що входило б у неї і могло зробити її нечистою. Але те, що виходить із неї, те робить людину нечистою. І коли від людей він увійшов до оселі, то учні запитали його про притчу. А він каже їм: Невже й ви такі нетямущі? Хіба не розумієте, що все, що зовні входить у людину, не може зробити її нечистою, бо воно не йде до серця, а в шлунок, і потім виходить до відхожого місця, очищаючи всяку їжу. Він продовжував: Що з людини виходить, те робить людину нечистою. Адже з середини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, дурість. Все це зло зсередини виходить і робить людину нечистою. Ісус пропонує новий шлях, який дає людині змогу стати ближчою до Бога. Він каже до натовпу, який його слухає: нічого немає поза людиною, що входило б у неї і могло зробити її нечистою, але те, що виходить із неї, те робить людину нечистою. Ісус перевертає все з ніг на голову. Те, що нечисте, не приходить ззовні до середини, як вчили книжники. Нечистим є те, що йде з середини назовні. Таким чином, не так важливо, що саме чисте чи нечисте у сенсі їжі. Ісус підносить питання чистоти і нечистоти на інший рівень, на рівень серця і духа людини, а не тільки на етику зовнішньої поведінки. Він відкриває новий шлях осягнення Бога і таким чином реалізує найглибше прагнення людини.
За часів Ісуса торкнутися прокаженого або митаря, з'їсти щось, не помивши рук, і багато інших вчинків робили людину нечистою. І будь-який контакт із такою людиною чинив нечистими інших. Тому треба було робити все необхідне, щоб уникнути забруднення. Люди жили в постійному страху. Довкола було багато нечистих людей і речей, які загрожували життю. Тому людина була змушена жити, не довіряючи нікому і нічому. І ось раптом усе змінюється. Через віру в Ісуса можна стати насправді чистим і добре почуватися перед Богом, не маючи необхідності дотримуватися всіх сотень приписів стародавньої традиції. Це справжнє зцілення, це справжнє звільнення. Ісус, проголошуючи добру новину, каже, що взяв на себе весь людський страх, і люди більше не повинні перебувати в постійній облозі. Він повертає їм бажання жити і радість дітей Божих, які не бояться бути щасливими. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.